Не треба аж ніяк робити на навчанні, особливо на навчанні онлайн. Не робіть того, чого вам не дають на курсі, не робіть ті зони, які вам не показували, не робіть техніки, яким вас не навчали. І не поспішайте, не стрибайте вище своєї голови. Якщо ви новачок, то майстер-тренер дає вам поетапно ті техніки, з яких вам треба почати. Все інше дається вже пізніше, коли ваша ручка буде чітко стояти та тримати впевнено апарат у руці. Ваш тренер розробляє методологічну систему вашого навчання, виходячи з власного досвіду. Тобто, якщо вам дають якісь етапи для навчання, треба їх дотримуватись. Кожен етап нам треба довести до досконалості. Той самий папір ми штрихуємо і малюємо до тих пір, поки в нас не вийде ідеальний результат. Потім ми переходимо до латексу. І латекс – це наше все. Він дуже схожий на шкіру людини, тому тут ми вже тренуємось до останнього, поки в нас не вийде ідеальний результат на латексі. І вже потім переходимо до шкіри і відпрацювання на моделях. Ми маємо розуміти, що обличчя моделі і те, що ми зробимо з цим обличчям, нашій дівчинці доведеться носити багато років, а якщо ми наробимо трешаки, доведеться виводити. І це буде емоційно погано і для майстра, і погано, звичайно, для нашої моделі. Ми не хочемо такого результату, ми хочемо зробити гарну роботу і щоб всі вийшли щасливі і задоволені результатом, як майстер, так і модель.